На хресті Всевишньої печалі. Чий це голос щоночі просить? Хлібця, хлібчика дай, мамо, матусю, ненечко, крихітку, крихіточку хлібчика дай. І знову вони йдуть щодня, щогодини, щоночі. Мільйони тіней, мільйони очей крокують небесним чумацьким шляхом і повертаються до мого серця. Ідуть українські Варвари великомучениці, Катерини, Івани, янголи крізь мене летять. Сину Божий, сохрани від смерті народ мій. Ти ж умів двома рибами та п'ятьма хлібами весь світ перегодувати. Сохрани, Господи, порятуй!
Пекельні цифри і слова у серце б'ють, неначе мов, немов прокляття ожива, роки ті чорні, голод, голод.
У люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. Мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна.
В історії ж пером швидким писали гімни і хороми, а ці пекучі сторінки з історії повикидали.
В руках, що виростили хліб, не залишили і зернини. Ні, рід наш з горя не осліп, ти все згадаєш, Україно!
Згадай усе, щоб воздать близьким і дальнім людомором, хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
Тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Найчорніший час між чорними часами в історії України. У світі не зафіксовано такого голоду, як той, що випав на долю народу найродючішої землі.
Як сталося, що без стихії, без засухи, без війни, в самому центрі цивілізованої Європи, в Україні, яка незадовго перед цим була житницею континенту, небачений голод забрав у могили мільйони людей? Що це було?
Ці питання протягом десятиліть тривожили світову громадськість. Зараз ми знаємо, як це сталося і що це було. Це був більшовицький геноцид. Це була безкровна людоморська війна тоталітарної системи проти українського народу.
Їм, неоплаканим і невідспіваним, їм, похованим у спільних могильниках, які вісімдесят років тому голодували, похованим без труни і молитви, позбавленим могили й шани, присвячуємо цей вечір, вечір пам'яті і скорботи.
Ні труни, ні хрестів, ані тризни, прямо в яму, на віки віків, чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований гнів. Ні віночка, ні навіть барвінку, наче падалець під вітрюган. То причастя твоє, Україно, українцю, то твій талісман.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Без болю не згадати страшні муки і переживання українського народу. Ще довго, довго, з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив земне життя у пекельних муках.
Голод забрав тих, хто за шмат хліба не стежив і не доносив на брата, не виривав останній окраєць голодних дитячих животів, не вмів торгувати святинею, спекулювати, красти, вбивати, аби вижити. Це було не, зуми... не стихійне лихо, а зумисно підготований голодомор.
Спочатку було слово, і було те слово колективізація.
Восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року почалась так звана конфіскація, викачування залишків хліба. Ще в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять другого року партійно-державна верхівка прийняла рішення вийти із кризи через конфіскацію всіх запасів зерна. За кілька місяців надзвичайні комісії викачали із селян внутрішні фонди – продовольчі, фуражні, насіннєві.
І прийшло в мову, наводячи жах на людей, ще й інше слово – активіст. У селах було організовано спеціальні бригади, які проводили подвірні обшуки з конфіскацією. Коли здавати було нічого, організували буксир. Четверо-п'ятеро чоловіків, активістів на чолі з уповноваженим, який ходив дворами і відбирав хліб. Спочатку забирали ніби залишки, а потім усе підряд. Зерно, бобові та інші продукти. Люди кричали, плакали, лаяли, проклинали. Фактично це була дія, свідомо спрямована на фізичне винищення селянства.
У той рік заніміли зозулі, накувавши знедолений вік, наші ноги розпухли у зули. Кирзаки, ризаки у той рік, у той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під бік.
Без труни, загорнувши в ряднину, а на ранок помер чоловік. У той рік і гілля, і коріння все трощив буревій навкруги. І стоїть ще й тепер Україна, як скорботна німа край могили.
сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року було прийнято закон про п'ять колосків. Цей варварський закон підняв нову, небачену досі хвилю нацькування дітей на батьків, глухої, звірячої ненависті людини до людини, доносів, підозр та знущань.
Масове голодування селян розпочалося в грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого року і тривало впродовж двадцяти двох місяців. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Україні повністю вичерпалися запаси хліба. Голод підкошував цілі райони й області.
А вже до лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року з України було вивезено майже все зерно. Офіційні органи влади замовчували трагедію українського села. Згідно з установкою Сталіна, ставилися до голоду як до неіснуючого явища.
Хати хліборобів перетворилися на великі торби з мертвяками. Їх довго нікому було хоронити, як тих, що лежали на дворі. Знеможені з голоду, обмерзлі люди сірими примарами, обкутаними в лахміття, тяглись під пронизливим вітром, засніженими дорогами до міста, маючи надію здобути чогось їстівного. І не дістали нічого, навіть і куска хліба, ними виробленого, у них віднятого.
А люди, бідні й в селі, неначе злякані ягнята, позамикались у хатах та й мруть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні ростуть. Гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину і засипають без домовину. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло.
Голодне лихоліття на Україні найбільше вразило дітей. Вони виявились найменше захищеними, не брали участі у колгоспному виробництві, а відтак не отримували рятівних сто-триста грамів хліба на працюючого.
Діти не бігають, не граються. Ноги тонесенькі, складені калачиком, великий живіт, між ними голова велика, похилена в землю землі. А обличчя майже немає, самі зуби зверху. Сидить дитина і гойдається всім тілом. Назад, вперед. Скільки сидить, стільки й гойдається. Безкінечно одна пісня напівголосом. Їсти, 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 ні від кого не вимагаючи, ні від матері, ні від батька. А так у простір, у світ, їсти, їсти, їсти.
Боже, врятуй мою маму. Мамо, матусю, рідненька, не покинь мене, моя ненька. Твоя донечка їстоньки хоче, бач, і мишка про жито шепоче. Хоч не хліба мені, а зернинку знайти, і до тебе б тоді були сили дійти. Боженька, чуєш? Врятуй мою маму. Братика й тата вже кинули в яму, від голоду вмерло все наше село, а людей тут багато-багато жило. Від го... Залишилось тільки я й матуся, до тебе ж єдиного зараз молюся.
На десятиліття можна засекретити архіви, можна замести сліди злочину, можна раз і вдруге, і втретє переписувати історію, та з пам'яттю народу нічого не вдієш.
Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років чорніє великою плямою на демографічній карті України. Втрат від цього ще не вдалося повернути ні матеріальних, ні тим більше людських.
Говорячи словами Міщенка, мертвим нікому довіритись, крім живих. І нам треба так жити тепер, щоб смерть наших людей була виправдана щасливою і вільною долею нашого народу. Мільйони людей, які загинули у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, голодною смертю не можуть безслідно розчинитися у часі й просторі. Про них пам'ятатимемо ми, хто вижив, їх діти та онуки.
Пам'ять про Голодомор має бути вічною, як реквієм, як пересторога всім сущим на землі.
Ісусе милий, тебе ми Просим в наших потребах, в нашій біді. Помилуй грішних, спаси негідних, будем навіки вдячні тобі, будем навіки вдячні тобі. Прости нам грішним гріхи, провини, нашої слави не пом'яни.